Знаєте, у 1917 році мрія про незалежну Україну, яку плекали століттями, здавалося, от-от стане реальністю. Але минуло всього 4 роки, і вона розбилася вщент. Сьогодні ми розберемося, чому ж та перша спроба здобути власну державу зазнала поразки. Це історія про величезні надії, жорстокі війни і, зрештою, про мрію, яку довелося відкласти.
Просто уявіть собі картину. Дві гігантські імперії, російська та австро-угорська, які століттями тримали українські землі у своїх руках, раптом починають тріщати по швах і розвалюватися. Це був, справжній тектонічний зсув, який відкрив унікальне вікно можливостей. І на цих руїнах постали одразу дві українські держави – Українська Народна Республіка або УНР на Наддніпрянщині та Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР у Галичині. Здавалося, свобода ось вона, на відстані витягнутої руки.
Але, як ми всі добре знаємо, ця мрія про незалежність була жорстоко розчавлена, і Україна на довге десятиліття опинилася під владою Радянського Союзу. Тож головне питання, яке ми сьогодні ставимо – що пішло не так? Чому цей неймовірний шанс було втрачено?
І перша, мабуть, найболючіша причина – це те, що мрія про єдину державу була підірвана зсередини. Глибочезні ідеологічні та політичні суперечки просто розривали молоду націю на шматки ще до того, як її змогли знищити зовнішні вороги.
Цей внутрішній розкол був справді фундаментальним. З одного боку, гетьман Павло Скоропадський. Його консервативна українська держава трималася на німецькій підтримці, спиралася на великих землевласників і навіть розглядала ідею федерації з майбутньою небільшовицькою Росією. А з іншого боку, Директорія на чолі з Петлюрою та Винниченком. Це були соціалістичні та націоналістичні сили, що спиралися на селянство і прагнули повної, безкомпромісної незалежності. Зрештою, Директорія підняла повстання і скинула Скоропадського, але ця запекла внутрішня боротьба критично ослабила Україну в найвідповідальніший момент.
Але зачекайте, це ще не все. На сцені з'являється ще одна дуже потужна внутрішня сила – Нестор Махно і його анархістський рух. Тут важливо зрозуміти одну річ. Анархісти ненавидили будь-яку державну владу, бо вважали її інструментом гноблення. А це означало, що вони були ворогами не тільки більшовиків чи білогвардійців, а й самої ідеї незалежної української держави.
І ось тут криється трагічний парадокс. Махно мав під своїм командуванням величезну селянську армію, часом до 80 тисяч багнетів. Він міг би стати вирішальною силою в боротьбі за незалежність. Натомість, вірний своїй ідеології, він часто вів братовбивчу війну проти армії УНР, завдаючи ударів у спину і розпорошуючи ті самі сили, які були так відчайдушно потрібні для боротьби із зовнішніми загарбниками.
Отже, внутрішні чвари робили молоду державу вразливою, а ворогів, що чекали нагоди цим скористатися, було, більш ніж достатньо. І це друга ключова причина поразки. Україна опинилася під неймовірним зовнішнім тиском, ведучи війну на кілька фронтів одночасно.
Ворогів було просто занадто багато. З одного боку, більшовики Леніна, які прагнули повернути Україну під свій контроль. З іншого – білогвардійці, які хотіли відновити єдину та неподільну Російську імперію. Щойно відроджена Польща мала власні територіальні претензії на Галичину та Волинь. І, звісно ж, не забуваємо про внутрішні повстання. Армія УНР була змушена воювати буквально на 360 градусів, що виснажувало її ресурси до самої межі.
Кульмінацією цього жаху став кінець 1919 року. Цей період увійшов в історію як «трикутник смерті». Тільки уявіть, виснажені, знекровлені українські війська опинилися в повному оточенні. Їх затиснули між більшовиками зі Сходу, Білою армією Денікіна з півдня та польськими силами із заходу. Це було абсолютно катастрофічне становище, яке, здавалося, не залишало жодних шансів.
Опинившись у таких лещатах, українські лідери, звісно, відчайдушно шукали союзників. І це підводить нас до третьої причини поразки. Ці союзи часто виявлялися, м'яко кажучи, ненадійними, а іноді відверто зрадницькими.
Історія стосунків більшовиків та Махна – це, знаєте, просто хрестоматійний приклад політичного цинізму. Тільки вдумайтеся, двічі комуністи використовували армію анархістів як таран, щоб розгромити білогвардійців. І двічі, щойно спільний ворог був переможений, вони негайно оголошували Махна поза законом і завдавали удару в спину. Остання така зрада стала для махновського руху фатальною.
Не менш драматичним був і союз УНР з Польщею. У повному відчаї Симон Петлюра пішов на надзвичайно важкий крок. Він відмовився від українських претензій на західні землі в обмін на військову допомогу. Спочатку цей союз навіть був успішним, Київ вдалося звільнити. Але коли Червона армія перейшла в контрнаступ і дійшла аж до Варшави, Польща, відбивши загрозу, просто підписала з радянською Росією сепаратний мир і фактично залишила армію УНР сам на сам проти переважаючих сил більшовиків.
Та попри все, внутрішній розбрат, війну на всіх фронтах і зраду союзників, боротьба не припинилася. І це привело до останньої, героїчної, але, на жаль, приреченої військової кампанії.
Листопад 1921 року. Остання відчайдушна спроба підняти всенародне повстання і відвоювати незалежність. Ця операція відома як Другий зимовий похід, і вона закінчилася однією цифрою – 359. Саме стільки українських вояків тоді потрапило в полон.
Доля цих полонених стала справжнім символом незламності. У містечку Базар більшовики поставили їх перед вибором: або переходьте на службу до Червоної армії, або на вас чекає смерть. Жоден не зрадив присязі. 21 листопада 1921 року їх вивели на розстріл. І в останні хвилини свого життя, стоячи перед кулеметними чергами, ці 359 героїв почали співати національний гімн.
Отже, давайте підсумуємо. Втрата першої української незалежності не була наслідком якоїсь однієї причини. Це був трагічний збіг кількох руйнівних факторів. По-перше, внутрішні конфлікти, які не дали об'єднати сили. По-друге, виснажлива війна проти кількох потужних ворогів одночасно. І по-третє, союзи, які закінчилися зрадою.
І це, звісно, залишає нас із питанням, яке не втрачає актуальності й сьогодні. А що якби тоді, у ті вирішальні роки, політичні та ідеологічні розбіжності відійшли на другий план перед єдиною метою? Якби замість братовбивчої війни українці об'єдналися проти спільних ворогів? Хто знає, можливо, історія склалася б зовсім інакше. І та мрія, відкладена на довгих 70 років, здійснилася б значно-значно раніше.